Всім привіт. Т-150, той, що двигун розбирався. ЯМЗ 236. Як бачите, встановлена вже балка нижня. Поклали, закріпили передня балка. Гідроциліндр перебрав все повністю. Там готується отвал вариться. В общем, що зробив? Все, що можна було, поперебирав. Не було воздуха, компресор качав, але оце тут колінко, де на компресорі вкручується, як це, за патрубком на головці. Забите повністю було. Я не знаю, як воно. То знімав. Текло масло на гідророзпредільнику, шланг замінив. Тут цей шланг повітря не тримав, пускав. Ленти відрегулював, теж там зробив вже все. Гідророзпредільник замінений. Все грає. Ходовка. Ну, піде. Зараз заведу двигун. Він буде на бульдозері працювати. Трохи, а по тому полі. Тут я ще ліз до цього, зняти лючок, бо регулював. Чуєте, як двигун працює? Ну, я не особо спеціаліст у цім, так, учусь. Погрався трохи з ним, але нічого, воно того варте. А то взагалі сцеплення не було. Як воно було, але механічне, без повітря. Ну, так само і оцю. Ну, все воно повертає.
Там ленти регулював теж. Передачі всі є. Включаються легко. Тиск у двигуні нормальний. Це шипить отой. Як його? По-нашому, що стравлює повітря. Нічого, будемо давати йому диму трошки з бульдозером. Бульдозер вариться, все всілюється, ну, все як має бути. Ставиться і тут, і там, все, і з цієї сторони, все, ну, коротше. Ножі ще підуть, обертати можна, але вони ще підуть. Але м'яко робить, ні? Взагалі тихонько. То, що той воздух шипить, перескотить мене, то треба щось там, я щось захімічу, щоб воно мені не це саме. Відкрию трошки кран на ресівері. Та й. Да, там у ресівері, як відкрутив, там такого намула було. Ну таке, я на нім не працював, я не знав цей трактор, но уже поняв. Тут ще хочу поставити резину тако по кругу і мити на хамутиці зажимне пластмасою, щоб не гризло, і циліндр перебрав. Тут сухо. Болти тут 10,9, по-моєму. Гайка, контргайка, гровер. Розпредільник новий.
Бачите, вибив рычаг самий. Ну, нормально. Зараз закладаю кришку. Тиск у коробці одинаковий, в двигуні є, повітря є. Ну, вроді би грає. Ну, грає на всіх передачах. Ну, отаке. Таке коротеньке відео по цим драконові. По бізоні поки що пауза, там токарних робіт є і друга робота, і то таке, вроді би не такого нічого не працюємо, но дойде діло й до нього якось так.